Футбольне взуття сорту Cream п'ятнадцять кілограмів, ціною дванадцять п'ятсот. Так, давайте ми візьмемо перші бути ось такі неймовірно класні. Це у нас буде Adidas. Це у нас буде сорок другий розмір. Наступне також буде Adidas. Боже, погляньте, які вони класні. У нас є ось така шипована підошва, яка гарно буде цеплятися до землі. Ой, які там класні шипи, погляньте. Далі у нас йдуть також у нас йдуть дитячі, ось такі спортивні. Наступні у нас будуть ось такі яскраво зелені. Ось так виглядають вони позаду. Давайте подивимося на розмір. У нас тут буде йти сорок другий. Далі це у нас будуть пуми. Ось так, це теж класно. Тут, до речі, іде більшість брендового взуття, такі як Puma, Adidas, Nike, тому що це самі класні виробники йдуть там футбольного взуття. Так, наступні будуть ось такенькі, також погляньте, які вони шикарні. Дуже багато ось таких яскравих, гарна така прорезинена підошва, яка не скользить. Будуть у нас ось такі філи. Так, наступні будуть ось такенькі Adidas, отак виглядають вони позаду. Боже, дуже симпатичні. Боже, погляньте, які пуми. Це зовсім для малюсика, який любить грати в футбол. Тут, до речі, дуже класно виходить собі вартість, тому що, наскільки відомо, футбольне взуття воно йде не з дешевих. А тут ви купляєте цілу коробочку за дуже неймовірно класною ціною. Боже, погляньте, які шикарні пуми. Це дійсно, о, це прям як дракони якісь, боже, сонечко вже не світить, тому футбольний сезон відкрито. Тому це ідеальне рішення купити цілу коробку взуття і дуже класно на ньому заробити в сезон. Погляньте, яке воно класне. Наступні у нас будуть ось такі жовтенькі, також гарно вони мають такі шипи позаду. Наступні у вас будуть чорні з білим. Тут у нас теж така йде шипована, як бачите, така тепляста підошва. Далі ось такі, можливо, навіть для дівчаток можуть бути, які грають в футбол. Наступні будуть ось такенькі. Так, голубесенькі. Далі у нас будуть іти ось такі пуми. І покажу вам з останніх пар також ось такі філа. Давайте вам покажу останню пару. Це будуть ось такі Nike яскраво, такі неоново-салатові з чорним, класне поєднання. А щоб замовити ось такий неймовірно класний лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.